Вітаю, друзі! Вибори і рейтинги. Рейтинги і вибори. Мов би і немає війни десь, але головною умовою підписання мирної угоди є проведення виборів в Україні, легітимізація президента, парламенту, української влади, підтвердження їхніх повноважень від нас, від народу України. Про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Трамп дуже чітко дав зрозуміти, в, у, вибори в Україні мають відбутись. І це є умовою подальшої підтримки Вашингтоном нашої країни. В Києві цю заяву сприйняли дуже болісно, але передбачувано. Зеленський та його оточення продовжують уникати цієї теми, кажуть, не буде виборів до закінчення воєнного стану. Виправдовуються війною та відсутністю умов, проте вже не можуть ігнорувати зовнішній тиск. Що далі, то очевиднішим стає факт. Для Сполучених Штатів нинішній президент України більше не є єдино можливою фігурою. Зеленському кажуть, підтвердь повноваження, тоді сідай за стіл перемовин. До дві тисячі двадцять п'ятого року рейтинг Зеленського впав до шістнадцяти відсотків, а за словами Трампа, ну і зовсім до чотирьох, що втричі менше, ніж на початку дві тисячі двадцять третього року. На тлі економічної кризи, провалів на фронті та масового невдоволення силовою мобілізацією його позиція стає дедалі хиткішою. Вашингтон, орієнтуючись на власні інтереси, перестає сприймати Зеленського як безальтернативного партнера та розглядає варіанти зміни влади через демократичні процедури. Це логічно, оскільки будь-яка допомога подальша вимагає стабільності і прогнозованості. А війна, що тривала і триває, і наростаюча внутрішня напруженість цьому ну ніяк не сприяють.
Для Зеленського вибори означають втрату контролю, і він чудово це розуміє. Тому його риторика залишається незмінною. Проводити вибори під час війни неможливо. Однак цей аргумент дедалі частіше ставиться під сумнів. Не лише в С Ш А, а й у Європі. В останні місяці західні партнери все частіше наголошують на необхідності політичної стійкості в Україні. А відмова від виборів у цих умовах буде сприйнята як ознака авторизації амбіцій. На Банковій, власне, розуміють, що Вашингтон не кидає таких заяв просто так. Трамп дав чітко сигнал: С Ш А не готові нескінченно підтримувати нинішню владу, якщо та не демонструє готовність до реформ та до демократичних процедур. Відмова від виборів в умовах жорсткого зовнішнього тиску може призвести до ще більшого послаблення позицій Зеленського та посилення внутрішніх конфліктів, що зрештою лише прискорить його звільнення. Трамп чітко обозначив свою позицію по виборам в Україні, підкресливши, що їх проведення не вимога Москви, а ініціатива Вашингтона і ряда інших, власне, країн. Він відмітив, що Україна продовжує знаходитись в стані військового положення. І під цим е, соусом, під цим предлогом, котрий, е, котра влада Зеленського уникає проведення виборів, не дивлячись на падіння рейтингу президента. Про рейтинги, ну, зараз поговоримо. Кажуть про е, зруйновані міста. Трамп підчеркнув, підкреслив масштаб втрат, зрівняв ситуацію з місцем масового зносу будівель. По його словам, е, величезна частина території України лежить в руїнах. А Києву вдалося уникнути повного руйнування лише тому, що росіяни не хочуть запускати туди дуже багато ракет. Питання про вибори залишається ключовим не тільки для України, але й для її, її союзників. Сполучені Штати Америки наполягають, що перед початком любих перемовин український народ повинен Отримати можливість визначити свою владу демократичним шляхом, дати їй мандат на перемовини. Зеленський же, тримаючись за владу, судячи з його заяв, всіми можливими силами і засобами намагається уникнути цього сценарію. Ну і, власне, після того, як Трамп зробив заяву е, про чотири відсотки довіри, вночі, вночі КМІС провів опитування. Ну, смішать. І, як сказав Зеленський, воно засвідчило п'ятдесят сім відсотків довіри до нього. А ще Зеленський хоче провести опитування, скільки людей довіряє йому, Трампу, е, Орбану, Фіцо, е, британському прем'єру, французькому президенту. Зовсім кукухою поїхав. Це ж твоя країна. Якщо хоч іноземному лідеру будуть більше, ніж тобі довіряти, то це політичне самогубство. Зараз ми в кращій ситуації, ніж перший рік війни. В нас зараз є своє виробництво зброї. Люди по-іншому підготовлені, життя потроху повертається. На жаль, не по всій Україні, економіка піднімається, каже Зеленський. Ну, не кончений, скажіть, яка економіка піднімається? Країна в руїні. А стан війни кращий. А солдати де? А що це на вулиці за бусики їздять, людей викрадають, пакують, примусово на утилізацію на фронт везуть, а? Да, все чудово, країна просто казка. Я ніколи не шкодував, що балотувався в президенти. І якби я не був президентом, все одно залишився в Україні. Сьогодні я президент України, тому що мене підтримує більшість в моїй країні. Я патріот, як і ті люди, які сьогодні захищають нашу країну. Чуєш ти, патріот? Чотири рази ухилявся від повісток. А в Москві працював в часі війни хто? Може я, який там в розшукі, чи ви, Володимир Олександрович, а? Сам працював в Москві, заробляв там лаве, бабло, а тепер розповідає. Ну, давайте розкинемо тези з ранкового інтерв'ю президента.
Е, у будь-якому випадку ми маємо набратись терпіння, зберегти державу і свій суверенітет. Ми не підпишемо нічого просто так під гучні оплески. А тут директор Монобанку, знаєте, Гороховський що сказав? Що або ми втратимо незалежність, або будемо дуже довго воювати. Ну так ми ще й націю втратимо. І так було з часів переговорів у нормандському форматі в червні дві тисячі чотирнадцятому. Були Франція, Німеччина, Росія і я, тоді ще дуже молодий і недосвідчений. Проте змусити мене підписати відповідні папери не вдалося. Навпаки, я все-таки проштовхнув зміни. Ну і привели вони, як всі знають, до повномасштабного вторгнення. Я готовий на все заради миру в Україні. Звичайно, Росія хоче мене позбутись. Для Путіна я дуже незручна людина. Ми знаємо один одного. Ну, звичайно, знаєте. Він знає, який кокс. Він знає все за вас. За всі ваші похіденьки, за відмивання сорока мільйонів баксів з Коломойським. За все знає. Я президент України, тому що за мене проголосувало сімдесят три відсотки людей. І сьогодні я президент України, тому що мене підтримує більшість в моїй країні. Я патріот, як і ті люди, які сьогодні захищають нашу країну. Ну не зрівнюй себе чотири рази ухилянт з тими воїнами, які в окопах. Щодо підтримки більшості народу, так а що ти ссиш? Іди на вибори. Не бійся, іди на вибори, підтвердься все, нема питань. Зараз ми в кращій ситуації, ніж у перший рік війни. У нас зараз є своє виробництво зброї, люди по-іншому підготовлені. Життя потроху повертається, на жаль, не по всій Україні, економіка піднімається. Це ти кому чешеш? Це ти для кого розповідаєш? Яка економіка піднімається? У Трампа дуже близькі стосунки з Путіним, хоча я не думаю, що між главами держав С Ш А та Росії можуть бути справді добрі стосунки. Так ти визначся, добрі чи не добрі, чи які? Путіну не вдається окупувати нас, як він колись хотів, але перемоги України без підтримки С Ш А точно не буде. Так а навіщо ти хериш цю підтримку?
По- Залиш крісло, йди на вибори, або підтвердь повноваження, або йди, ну, кудись. Якщо я підніму питання про американських солдатів в Україні, то вони припинять будь-яку підтримку. З якого дива? Росія думає про напад на країни НАТО. Це може бути Литва або Польща. Факти в студію. Інакше тебе за балабола і нас з тобою сприймуть. Я думаю, що я насправді один з найбільш ліберальних людей, якщо ви подумаєте про інші війни. Війна завжди означає обмеження свободи, подобається вам це чи ні. Якщо наша Україна сьогодні не буде об'єднана, не буде єдина і сильна, то ми програємо. Так об'єднай країну, йди нах, хватить ділити людей і об'єднай своїм тим, що ти підеш, об'єднай людей. Я ніколи не шкодував, що балотувався в президенти. І якби я не був президентом, я все одно залишився в Україні. Ну, я вже казав, по-перше, в Україні він не залишиться, а по-друге, ну, звичайно, не шкодую, скільки бабла заробив на житті і здоров'ї українців, а? Росія хоче мене позбутись, головна теза Зеленського. Якщо не фізично, то політично. Для Путіна я дуже незручна людина. Пригадується, якось Ірина Луценко пояснювала, чому Порошенко незручний президент для Путіна. Роки йдуть. Історичні події, персони змінюються. А теза у цієї влади, у тих, хто бажає залишатись в своєму крісельці, однакові. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.